Королівські інсайдери кажуть, що історична віха принцеси Шарлотти розірве токсичний цикл королівської родини. Королівська відпустка: чому принцеса Шарлотта може змінити правила гри для британської монархії? Британська королівська сім'я завжди була оповита аурою таємничості, традицій і, чесно кажучи, деякої драматичності. Ми спостерігаємо за їхнім життям із-за скляної стіни, намагаючись вгадати, що відбувається за кадром, і часто бачимо лише відшліфовану версію реальності. Однак останні події, пов'язані з принцесою Шарлотою, змушують думати, що в королівському домі відбувається справжній перелом. І це не просто зміна порядку престолонаслідування. Це може бути початком кінця токсичного циклу, який десятиліттями формував життя членів королівської сім'ї. Як людина, яка цікавиться психологією сімейних стосунків і багато років спостерігає за британською монархією, я вважаю це не просто формальною зміною закону. Я бачу зміну мислення, спробу створити більш здорову та справедливу систему для майбутніх поколінь. Довгий час у королівській родині існувало негласне правило: є спадкоємець і є запасний варіант. Це породжувало нездорову конкуренцію, почуття неповноцінності та постійну напругу. Чесно кажучи, принц Гаррі дуже відкрито розповідав про те, як його сприймали в сім'ї. Його мемуари є болісним, але важливим документом, який проливає світло на темні сторони королівського життя, про які зазвичай не говорять. Але що змінилося? Це все про принцесу Шарлоту. Вона перша принцеса, яка зайняла позицію дублера, незважаючи на те, що у неї є молодший брат. Це, звичайно, результат змін у спадковому праві, які скасували принцип пріоритету чоловіків. Але це набагато більше, ніж просто правовий акт. Це визнання того, що жінки можуть бути такими ж здатними і гідними високих позицій у суспільстві. І це може бути початком нової ери в британській монархії. Пам'ятаю, коли в дитинстві я вперше дізнався про існування королівської родини, мене вразила думка, що хтось може бути запасною особою. Це здавалося мені несправедливим і навіть жорстоким. Як ти можеш народитися і знати, що твоя головна мета – бути готовим зайняти місце іншого? Це позбавляє людину можливості реалізувати власний потенціал і жити повноцінним життям. Ось чому я вважаю, що нинішня ситуація з принцесою Шарлотою є позитивним сигналом. Вона, як її брати, зростає в середовищі, де її цінують як особистість, а не лише як потенційну спадкоємицю. Її батьки, принц Вільям і Кейт Мідлтон, активно підтримують розвиток її індивідуальності та створюють умови для прояву її талантів та інтересів. Вважаю, що це особливо важливо для дітей, які ростуть в умовах підвищеної уваги та відповідальності.
Їм потрібно відчувати, що їх люблять і цінують, незалежно від того, яку роль вони відіграють у сім'ї. Їм потрібно знати, що їхня думка має значення і що вони можуть висловлювати свої почуття та переживання. У контексті королівської родини це особливо актуально. Діти монархів ростуть під прицілом громадськості і змушені відповідати високим стандартам і очікуванням. Вони не можуть дозволити собі бути звичайними дітьми. Вони мають бути зразком для наслідування. Ось чому я вважаю, що підхід, який зараз застосовується до принца Джорджа, принцеси Шарлотти та принца Луї, є правильним кроком. Вони ростуть у середовищі, де їх цінують як особистості, а не лише як потенційних спадкоємців. Вони отримують можливість розвивати свої таланти та інтереси. Вони вчаться співпрацювати та підтримувати один одного. Я думаю, що це допоможе їм уникнути багатьох проблем, з якими стикалися попередні покоління королівської сім'ї. Вони будуть більш впевненими, більш незалежними та більш адаптованими. Вони будуть краще підготовлені до зайняття високих позицій у суспільстві та сприяння розвитку країни. Не можна не відзначити вплив змін у законодавстві. Скасування принципу пріоритету чоловіків є важливим кроком до гендерної рівності. Це визнання того, що жінки можуть бути такими ж здатними і гідними високих позицій у суспільстві. Я вірю, що це допоможе створити більш справедливу та справедливу систему для майбутніх поколінь королівської сім'ї. Це допоможе уникнути багатьох проблем, з якими стикалися попередні покоління. Але, звісно, лише правової реформи недостатньо. Культура королівської родини також потребує змін. Необхідно створити атмосферу довіри, підтримки та взаєморозуміння. Потрібно навчитися відкрито говорити про свої проблеми та переживання. Я думаю, що це займе час і зусилля. Але я вірю, що це можливо. Я бачу, що принц Вільям і Кейт Мідлтон докладають величезних зусиль, щоб створити здорову і щасливу сім'ю. Ось чому я вважаю, що ситуація принцеси Шарлотти – це щось більше, ніж просто зміна порядку престолонаслідування. Це може бути початком нової ери для британської монархії. Епохи, коли члени королівської сім'ї стануть здоровішими, щасливішими та більш адаптованими. Епохи, коли вони будуть більш цінні як особи, а не лише як потенційні спадкоємці. На закінчення хочеться відзначити, що ситуація з принцесою Шарлотою – це не просто цікава новина. Це важливий урок для всіх нас. Це нагадування про те, що кожна людина унікальна та цінна. І що кожна людина заслуговує на можливість реалізувати свій потенціал і жити повноцінним життям.
Ключові думки та висновки. Принцеса Шарлотта є першим прикладом запасного варіанту в британській монархії, що свідчить про культурні зміни. Скасування першості чоловіків є важливим кроком до гендерної рівності в королівській родині. Підтримка індивідуальності та розвиток талантів у дітей монархів – запорука здорової та щасливої родини. Необхідно змінити культуру всередині королівської родини, створивши атмосферу довіри та розуміння. Я сподіваюся, що ця позитивна зміна в королівській родині надихне нас, простих смертних, на створення здоровіших і щасливіших сімей. Адже, зрештою, саме в родинах ми знаходимо ту підтримку, любов і розуміння, які так потрібні кожному з нас.